ATACMS не закінчиться ніколи. Куди нові американські ракети попрямували після Бердянська та Луганська? Ефектні кадри з тимчасово окупованих територій оприлюднили у соцмережах, але вже згодом ракетний парк Зе Ес У істотно і якісно розшириться. Які нові ракети ми отримаємо, розповіли в «Голосі Америки». Про російську мобілізацію, якій не потрібна велика і відкрита хвиля набору гарматного м'яса, і про ризики зриву плану один мільйон снарядів за один рік від Євросоюзу. Більше про події шістсот десятого дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Еб... Еще хуже, да ну на. Во, огонь, огонь, огонь. Это прилет по-любому.
Та ні.
Да что ты так думаешь?
Що саме думають очевидці нових прильотів, достеменно невідомо. Але після Бердянського та Луганського летовища ошелешені окупанти тепер вивчають двигуни від американських ракет «ATACMS» уже десь у Лутугінському районі Луганщини. Ворог намагається запевнити, що вибух на відео – це буцімто знешкодження нерозірваного боєприпаса.
Еб... Пиздец.
А вже за кілька місяців прильоти балістики по росіянах стануть ще більш запальними. Мирослава Гонгадзе, керівниця східноєвропейської редакції «Голосу Америки», заявила, постачання нового озброєння від союзників для Зе Ес У не припиниться. І, посилаючись на власні джерела у Генштабі, стверджує, вже у січні Україна отримає нові ракети з дальністю триста кілометрів. Але якщо із ракетами новини тішать, то щодо артилерійського посилення є занепокоєння. Як заявляє агенція Bloomberg, країни Є С не вкладаються в озвучений план. Хотіли передати Україні один мільйон артилерійських снарядів упродовж одного року. Мали зробити це ще до кінця зими, але нині виконали лише тридцять відсотків плану. Чи чекатиме на Зе Ес У снарядний голод? І чому добре, якщо Росія щиро вірить у ці ймовірні затримки? Про це П'ятому каналу розповіли військові експерти.
Росіяни, коли вперше виникла ця історія про ініціативу «Мільйон снарядів від Євросоюзу», собі сіли і прикинули, що, мовляв, у них там все, то Запад, як, як завжди, загніває. Там от все чим завгодно там займається, не тільки виробництвом снарядів, тому вони вирішили, що в нас цей мільйон снарядів буде ж у дві тисячі двадцять п'ятому році. Скажімо так, якщо росіяни так вирішили, якщо вони так будують свою стратегію, то хай вони з посиланням на авторитетні західні ЗМІ так і будуть впевнені, що мільйон снарядів нам світить аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. А так при здравому умі і трезвій пам'яті ніхто насправді не скаже, що вони там при темпам, з темпами виробництва снарядів. Ну тому що якщо ми думаємо, що там снаряди роблять такі чисті, світлі душею комсомольці, які обов'язково мають розказати всю правду, ні. Те, що зараз можуть іти від європейців, це не є чиста правда. Вони теж намагаються обдурити росіян.
Просто Захід уміє росіян дурити більш ефективніше, чим росіяни намагаються це робити відносно Заходу.
Що ж росіяни намагаються робити ефективно, але досі не можуть навчитися, то це використання особового складу. Поки всі очікують велику страшну хвилю загальної російської мобілізації, ворог щомісяця тишком-нишком збирає до лав свого війська до тридцяти тисяч окупантів. І цього цілком вистачає, щоб продовжувати закидати Україну гарматним м'ясом і просто зараз намагатися вести активні бойові дії одразу на семи напрямках. Але все це компенсація якості за рахунок кількості.
А як вони зараз тоді проводять мобілізацію? От там йдуть якраз, грубо кажучи, упосліджені. Це в нас чомусь от є таке от уявлення, що це от, якщо в армію, то це має бути, вибачте, істинний арієць, стандарта, якого там брали в Ваффен ес ес, там метр вісімдесят п'ять, там білявий, голубоокий, в нього сталеві мишці, як Шварценеггера. Ну от зазвичай якраз одна з в них якраз іде ставка навпаки, що там от воювати, якщо що, загинути в рамках там тих всіх доктринальних обмежень, але за обіцянку високої зарплати піде не московський айтішник, який собі може дозволити квиток і втікти, там, не якийсь середній клас, а от якраз упосліджений. Вони чому себе так і поводять постійно, чому в них така, така якби, можливо, не дуже висока бойова ефективність, як очікувалось, ну тому що ну, чотириста тисяч у них зараз є окупаційного війська. Цього, на жаль, достатньо, щоб наступати ефективно. Вони, на щастя, не наступають ефективно, ну але користуються тим, чим є.
Коли окупантів не шкода, можна грати і в пересувну м'ясофабрику. Російські повстанці з легіону «Свобода Росії» розповіли про карколомну долю загарбників на одному з опорних пунктів в Торецькому районі Донеччини. Після виявлення ворога міномети успішно відпрацювали по них, але московити знову і знову надсилали підкріплення, яке знову і знову доводилося знищувати, навіть не змінюючи координат. Цитата: ось така мазохістська карусель від путінських командирів. І для зменшення популяції ходячого біосміття Зе Ес У користуються усім, що мають. Ексклюзивні кадри того, що відчувають росіяни, які марно намагалися йти на штурм українських позицій, не знаючи про запланований приліт лише кількох касетних снарядів. Далі без коментарів.
Все чисто справа. Справа чисто. Справа чисто. Берем его. Открываем пулик, мы я прикрываем.
КАССЕТКА. КАССЕТКА.
триста, уходим. Я могу идти, уходим. Давай, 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 быстрее, бегом, Маш. Сама забрал. триста, чё? триста. У меня еще триста, я тоже триста. Давай, берем его.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Україна реалізувала сім рекомендацій Єврокомісії, необхідних для вступу до Європейського Союзу. І навіть попри повномасштабну війну наша країна не просить винятків із загальних правил. Тож нині Україна очікує на рішення про початок переговорів щодо вступу в Є С. Про це заявив президент Володимир Зеленський у зверненні до учасників засідання Європейської ради на рівні лідерів держав Євросоюзу.
This decision will be one of the
Це ваше рішення стане одним із найсильніших у цьому десятилітті й багато у чому визначить увесь подальший шлях Євросоюзу. Або виграє вся наша з вами Європа разом з Україною, разом із Молдовою, а в перспективі разом із Грузією та Білоруссю, або виграє минуле. Я впевнений, що ви всі на боці сучасної Європи.
win.
Україна отримає пакет військової допомоги від Данії на суму близько п'ятсот двадцять мільйонів доларів. Як повідомляє Міністерство оборони Данії, у нього входять артилерійські боєприпаси, безпілотники та стрілецька зброя.
A so-called anti-aircraft tank, and its appearance is dominated by its radar. A comparatively short range of five thousand meters.
Отримуємо також броньовані ремонтно-евакуаційні машини, які Данія надає спільно із Німеччиною, а також танки, Б М П і боєприпаси.
The Gepard was built for close air defensive armored and mechanized groups. Helicopters or ground attack aircraft.
Сам пакет допомоги сформували після зустрічі міністра оборони Данії з українським колегою Рустемом Умєровим.
Attacking a tank would be a
У данському Ем Зе Ес запевнили, попри війну в Ізраїлі не перестануть підтримувати Україну. сто п'ятдесят мільйонів доларів – така сума нового пакета військової допомоги Україні від Сполучених Штатів. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак зазначив, що до нього війдуть боєприпаси до систем Пе Пе О «НАСАМС» та ракети для установок протиповітряної оборони, «Джавеліни», «Стінгери», додаткові боєприпаси для «Хаймарсів», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів та понад два мільйони патронів до стрілецької зброї.
to medium range ground-based air defense system developed by Kongsberg Defense and Aerospace and Raytheon. twenty-two NASAMS three is the latest upgrade. Deployed in twenty nineteen, it adds capability to fire AIM nine Sidewinder and IRIS-T S L M S short-range missiles. Has proven interoperability with longer-range systems such as Patriot.
Окрім цього, Збройні сили отримують прилади нічного бачення та інше військове спорядження. Білий дім також закликав Конгрес дотриматися своєї обіцянки народу України та схвалити додаткове фінансування для її оборони. Пишається зустрічю з Путіним і не вибачатиметься за неї. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан каже, що не хоче відмовлятися від зв'язків із Росією. Європейські лідери натомість відкрито заявляють, Угорщина стає проблемою Євросоюзу. У сусідній Словаччині запрацював новий уряд, антиукраїнський. Тамтешній новий прем'єр Роберт Фіцо проти військової допомоги Києву. А новоспечений спікер Палати представників у Конгресі США – затятий трампіст, який блокував пакети оборонної підтримки для України. Про скептичні до України настрої у світі поговоримо з моєю колегою, кореспонденткою міжнародного відділу новин Христиною Катериною.
Христино, чи справді прихильні до Росії політики посилюють свої позиції? Який твій аналіз?
Е, я б це назвала такою трампізацією Європи частковою. Е, про це говорять і е, політичні оглядачі. Про те, що настрої, які ми спостерігали там у Сполучених Штатах за правління Дональда Трампа, і частково зараз завдяки крилу лояльних до нього прихильників, трішки перейняли, ну, та сама Угорщина і вже й Словаччина. Там до влади прийшов новий уряд, Роберт Фіцо, прем'єр, запевняє, що досить з України вже військової допомоги, лише гуманітарна зберігатиметься, треба шукати миру з Росією. Його, своєю чергою, називають другим Віктором Орбаном, Орбаном або словацьким Віктором Орбаном, тому що його сусід по кордону, голова Угорщини Віктор Орбан, ну це такий типу міні-Трамп, і грав, і він продовжує грати роль європейського Трампа. Ми пам'ятаємо, що він досить лояльний до Росії, і навіть коли весь Євросоюз одностайно почина, обірвав фактично всі зв'язки з Росією дипломатичні, торговельні обриває, Орбан навпаки йде на зближення з Москвою. Він їздить в Китай, де зустрічається з Путіним, тисне йому руку, називає війну в Україні спеціальною військовою операцією. При цьому пишається такими кроками, мовляв, я великий миротворець, я хочу помирити Україну і Росію, а весь Євросоюз навпаки розпалює війну. А от сьогодні прем'єр Угор... перепрошую, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто поїхав тиснути руку іншому диктатору Лукашенкові, мабуть, теж мирити вирішив Україну і Білорусь за такою логікою. Ну, якщо повернутися до Орбана, то сьогодні на саміті лідерів Євросоюзу в Брюсселі його ж запитали, чому ви тиснете руку диктатору, на чиїх руках кров українців. Ось що він відповів. Слухаємо, і що йому відповіли в самому Євросоюзі.